І всім привіт! Тут вийшло оновлення, точніше до бета-тесту, до ігри Don't Starve Together. Я вже чекаю реліз цієї бета-тесту для Solo Don't Starve, бо я вже хочу почати проходження, але добре, поки що маємо Don't Starve Together. Що вони там принесли? Вони принесли такі зміни більш-менш до броні і лопати. То давайте поговоримо про іменно все. Тож, все, що нам змінили, це тепер оці ліани не б'ють нам стіни. Тепер трошки перенесли зміни до лопати, як я казав. Якщо ви носите одночасно броню і шолом, то шкода від вашого меча цього місячного, не місячного, а цього івентського, який новий меч додали там, буде на 10% більша. Тобто, якщо граєте за Вульгана, там теж буде на 10% більше шкоди. Чи, наприклад, якщо граєте за Вес, теж буде 10% більше шкоди. І на 5, якраз 5 шкоди більше для тих рослин. Інша зміна — це то, що оця магічна паличка тепер не буде бити 5 створінь, а буде бити одночасно 7 створінь, які близько один біля одного. І ще такі малесенькі зміни, наприклад, якщо ви зайдете в світ там, де вбили вже місячного чемпіона, ваша заспавниться якраз на та штуковина. Ну, якраз іменно оця штуковина. Його ніби раніше не було, але якщо тепер заходити на цей біом, у вас замість того, що буде нормальний розсудок, у вас стає місячний розсудок. Ну, так само, як на місячному острові або на місячному біомі. І трошки вони змінили з тою штукованою. Він у вас не росте. Наприклад, якщо я буду мати нульовий розсудок, він в мене не буде рости. Зараз вам покажу. Во. Бачите, він в мене не росте, якщо ви стати в самому центрі. Але тут є такий прикольчик, що якраз оці створіння тут живуть, які б'ють по 50 шкоди. Не варто <laughs> дуже близько підходити якраз сюди. Але тепер туди місячний івент, не знаю, чи він був раніше чи ні, бо в патчноутах його не бачив. Може, все ж таки він є. Може, він там є, а може й раніше був. Добре, наступна зміна, яку вони змінили, це якраз якщо ви носите одночасно броню і шолом, вас не будуть атакувати оці монстри. Але якщо ви знімете броню і шолом перед ними і знову надінете, вони далі вас будуть атакувати, поки ви не вийдете з її території, з їхньої, і знов не прийдете. Якщо ви знов прийдете в броні і шоломі, вони вас не будуть знов атакувати. Зроблено доволі дивно, але якось так воно працює. Бачите? Я маю надіти броню і шолом, вони мене не атакують. Зараз вийду з території. Вони всі диспавняться, а точніше перетворяться на якусь там рідину. Ладно, чекайте, мені перетворяться і ми назад до них вертаємося, але вже з надітою броньою і шоломом. Так, лишився один.
І давай. Трошки швидше, може. Є. Все, я надягаю броню і шолом, тепер підходжу до них. Як ви бачите, вони мене зовсім не рухаються. Тобто вони тепер мирними є до вас, якщо носите броню і шолом одночасно. І та зміна до бомби мені тепер не наносить вам шкоди. Абсолютно. Ні вам, ні вашим тімейтам тепер шкода не пролітає. Доволі великий плюс. І меч має тепер ефекти, і так як казав, він тепер носить більшу шкоду, якщо носите меч, ой, не меч, а броню одночасно. Броню і шолом одночасно тепер має більше шкоди. Ну, якби, як на мене, меч все ж таки гарний, гарні анімації, але цього не вартує. Переробили кайло, тепер це просто кайло і просто молоток, а не кайло і сокира. Як бачите, не можна якраз добувати і не можна ламати. І та, це більше не є сокира. Хоча це взагалі було б класно, через те, що як це якби ви положите цей інструмент в самому кінці гри і, типу, все ж таки крафт його прикол, не бачу ніякого приколу з ним. Ну, типу, ви можете нормальні ресурси мати. Добре, лопата перетворилася на мотигу і перетворилася, ну, так і лишилася лопатою. Безтолкова річ, типу, є набагато дешевші рецепти, як можна зробити лопату, як можна зробити мотигу. Звісно, класно, але чи реально воно цього вартує, абсолютно ні. Ну, серйозно, ви можете взяти пару гілочок, пару золота і зробити собі золотий інструмент, а не носити оцю другу штуковину, заради якої вам треба вбити самого остатнього і найдовше збирального боса в грі. І так як патчноут казав, ліани більше не рухають стіни. Але ніде в патчноуті написало, що ці ліани тепер не рухають катапульти віднони теж. Тобто ви тепер можете катапультами ламати ці рослини дуже-дуже і легко. На дистанції, ну, не знаю, чи то баг, але це реально так є. Далі переходимо на ресно магічні палочки, яка далі є супер-пупер ідеальна, буває всіх з одного удару. Але то тільки в моїх мріях, насправді це просто був включив чити. І ця паличка далі безтолкова. Але та, тепер вона може бити 7 створінь одночасно, або 5 створінь, якщо носити без тої броні.
Якщо чесно, я не знаю, який прикол в той палочки, ну типу, 20 шкод, якщо носити броню. Повністю. Щоб цю броню взяти, вам треба бити велику кількість <laughs> тих квіток. І та. Типу, більшість крафтів в цій станції безпотрібні на цей період часу гри. Бо так я вже казав, ці всі інструменти можна замінити звичайними інструментами або навіть тими самими золотими. Просто дивіться, є у нас така речина Pickaxe. Якщо чесно, ні разу не крафтив за всі мої 800 годин. Ні разу, абсолютно, через те, що можу просто робити золоту Pickaxe, ну, золоту просто кайло, золоту сокиру і мати той самий результат. Тим більше не так потребує золоту сокиру і золоте кайло. І це не такий інструмент, де буде користуватися не завжди. Це просто раз в декілька днів, або раз навіть в пору року ігровій. То воно дуже сильно легко заміниться просто звичайними інструментами, звичайною броньою, звичайними крафтами, які можна крафтити з перших днів. І це все на сьогодні. Це якби розказав свою думку про це нове оновлення, як на мене, воно ужасне. Ну, та як казав, воно просто повністю заміниться звичайними речима. І тим більше вам треба бити сам вашого боса. Ну, окей, самого вашого боса, бо реально його. Це не той бос, який б'єте в перший день, не в п'ятий, не в десятий, не в сотий. Вам реально треба буде витратити велику кількість днів, годин і часу. І заради того, щоб отримати якусь там броню, яка така сама, як толіцитова. І та, це якби все, що хотів сказати. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!